У Шосткинській громаді з 12 по 16 грудня плануються додаткові вимкнення електроенергії через ремонтні роботи. Інформацію про планове відключення електроживлення оприлюднила Шосткинська міська рада. Зазначається, що ці відключення пов'язані з плановими ремонтними роботами, які проводяться Шосткинським РЕМ та не мають стосунку до відключень по графіку або аварійних відключень. Філія Шосткинський РЕМ попереджає, що для виконання робіт планується вивід в ремонт розподільчих пунктів. В зв'язку з цим 12 грудня з 9:00 до 15:00 буде припинено подачу електроенергії по вулиці Робочій, будинки 7, 9, 11, 13, 15 та 17, по провулку Марата, будинки 3, 5 та 7, по вулиці Студентській, будинки 7 та 10, а також по вулиці 6-й гвардійській дивізії, будинки номер 2 та номер 4. 14 грудня з 9:00 до 15:00 буде припинено подачу електроенергії по вулиці Гагаріна у будинках 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. 16 грудня з 9:00 до 15:00 не буде світла по вулиці Весняній у будинках 15, 18, 26, 28 та по провулку Депутатській, будинки 10 та 12.